Усім доброго дня! Дівчатки, сьогодні підемо до наших маленьких курочок, які недільку назад почали нестися. Розкажу, яка це яйконоскость у моїх красивих дівчаток, у моїх золотих дівчаток. Очень хороші, очень красиві наші девочки, да? Хто красивий? Ось все, всі красавиці. Сейчас ми вам дадим вкусняшок. Що вони дуже гарно їдять, це капусту. Що і ви хочете, і вам трошки дам. І вам, старичкам, опа, нате і вам, і старим, і малим. Зараз висиплю їм кушать і розкажу, дівчатки, про оцих курочок, які недільку назад у мене занеслися оці кроси. Я вже розказувала, що прийшла чотири, ні, в п'ять з половиною місяців вони, рівно в п'ять з половиною місяців вони занеслися у мене. І це мені дуже-дуже нравиться. Що вони дуже хорошо їдять, ось я розкажу вам. Це капусту люблять, буряк і капусту. Ну, знаєте, буряк даю рідко, того що в мене вже є е, наработки на оцих більших, старших курочках. Оцим курочкам вже ось о, у мене цим два роки, а цим п'ять з половиною місяців. І е, буряк дає розстройство. Я не думала, да, яйценоскость, дівчатки, піднімається хорошо у курочок, додають вони яєчка, но потім у них іде розстройство. І що мені оце не нравиться, то я вже сказала, не буду я в цьому году садити буряк, насадю більше капуста. Капуста для них це взагалі. Вони її їдять, скільки б не кинула. Кидала з качанами, кидала і так. І от що я хочу розказати вам сьогодні за оцих курочок. Як я вже казала, ці курочки саме найкраще мені подобаються. Держу я і таких різних, є у мене <clears throat> у старих і Ломан Браун, і кроси, і домінанти, всіх по чуть-чуть. Ну, домінанти теж несуться гарно. Ну от кроси, більше всього, що вони рано заносяться і несуться і два, і три роки. А от лігорн ще хорошо несеться. У мене там у старих курочках є лігорн. Лігорн сестрі колись подарила. Дівчатки, їй вже, мабуть, шість год. Там грам сто у курочки. Но несеться теж дуже-дуже замечательно. І ось, думаю, ці курочки неділю. Це тій неділі я <clears throat> почала знімати. Я вийшла, вони на вулиці, мені було одне яйце тут, одне трошки далі.
І у тих старіших курей яєчка ми ловили дуже довго. Як не на вулиці, то там, то там. А ці дівчатки у мене дуже-дуже великі молодці. Один раз знеслися, я побачила, що вони вже занеслися отут на вулиці. Зробили ми з дідом сідало їм там у курятничку. І вони зразу ж пішли на сідала. Шукала я і у, поза, де вони там сидять, поза всіх їхніх закутках. Ні, не було. Ось тільки е, постоянно у сідалі. Що хочу сказати, що ми починали? Оці такі курочки. Значить, перший раз вони знесли мені два яйця. Потім знес... Ні, потім знесли три яйця. А потім п'ять. Прийшли, було п'ять яєчок. Сьогодні ще я не дивилася, думаю, е, вже зараз скоро обід, підемо глянемо, що вони сьогодні мені знеслися. І от у в течение місяця вони починають розноситись. Я знаю по тим курочкам, того, що вони всі з одної партії, ось дивіться, оця серенька больша, оця чорна больша, ось оці больші. А є он жовта, маленька, їй вона така зовсім-зовсім ще маленька, я не знаю, тільки чуть-чуть гребенець вилазить. Ось дуже мені подобається ось ця чорненька курочка отака. Я так хотіла отаких якихось трошечки необичних курочок. І ця мені дуже подобається. То вони, я думаю, не всі зразу занесуться. Ну, я довольна. Я, наприклад, довольна, я розчитувала вообще через день, думаю, п'ять хорошо, поки вони маленькі. А потім я знаю, що вони несуться набагато-набагато краще. Так що, думаю, дівчатки, якщо хто хоче курочок брати на яєчка, то, по моєму совету, беріть отаких курочок, і ви будете довольні. Вони, знаєте, не привередливі, вони не бояться холода. Ось у нас тут курятничок так, зліплений, все, що було, то зліпили. Так оце і в нас. Що де позатуляли, позатуляли, і нормально, да, включаю я їм світ. Це да. Включаємо ми в п'ять утра і е, вечором вони десь до восьми вечора. Це теж дуже багато значить. Я раніше не думала, а це коли почала практикувати, почала включати світ, і я поняла, що для яйценоскості це дуже-дуже хорошо. І оце отакий в нас сьогодні. Зараз підемо, подивимося, чи там є всі далі у них. А також тікають, перелітають мої редісочки через... Куда? Куда пішли? Куда пішли? Підемо зараз подивимося. Підемо у сарайчик. Тут, звісно, темно.
Ну, я думаю, що ми побачимо, що наші дівчатки знесли. Нема нікого тут. Ось, о, бачите, отакий сарайчик тут ми зробили. Оце отут вони ззаді в них там сідало, спальня їхня. Отут. Ай, вау, вау, красота яка, дівчатки, дивіться. Дивіться, ось ось сьогодні. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. І одне таке велике, одне вже таке велике, прямо як у старої курочки. Бачите? Ой, я, я дуже-дуже рада. Сьогодні в нас, бачите, добавилося трошки грязноваті, тому що дощик іде. Так що отакі діла у нас. Якщо вам нравиться наше відео, забігайте до нас на канал. Всім мирного неба, будьте здорові і пока!